Також я поділюся своїми результатами. Я буду ділитися обидвома і мого чоловіка. Так як я в 2022 році поїхала коли на Україну, в мене також є навіть аналізи, якщо хочете, то я можу навіть зачитати, які мені тут сказали. У мене пише дегенеративне дистрофічне захворювання хребта, потім в мене вийшло лордоз, потім в мене ті протрузії дисків, потім що там в мене ще є. Коротше, всі нервні структури, в мене все було в комплексі. У мене спина була капітально розрушена. Це було в 22-му році, якраз в кінці року я поїхала додому, і я в березні 23-го я якраз зайшла на корал, будемо казати, познайомилася. І тоді я взяла зразу першу програму, і на першій програмі я зразу усилила білуроном і колагеном. І так як в мене дуже боліло плече, оце, бо що я як спала, я не могла навіть доторкатися до подушки. Це було для мене щось з чимось спати. І я якось так навіть не замітила, що я почала, знаєш, ліпше спати. Думаю, щось мене вже не так болить, я вже подушок не підставляю. Бо це ж в мене були подушки повсюду, я не могла взагалі спати. Бо в мене тут запалення оті нервів, як то ці всі запалення йде. Теж то все зафіксовано тими докторами, то все. І я пропила оцей перший місяць, і я зрозуміла, що мене перестала рука боліти. Ну і ноги, це, звісно, і коліна, тому що на колінах в мене такі були теж проблеми, що я як уборки робила, то я подушки підставляла на коліна. <laughs> Як я мусила, знаєш, такого лізти під ліжка, отак, цей, то я мусила на подушку вставляти, бо я не могла на коліна зігнути, мене настільки коліна боліли, мене дуже коліна. І по сходах не могла сходити, ніде я не могла. Вже ходила як розвалена бабушка в 100 років, отак будемо казати. І нічого, ми пропили, тобто я пропила, і мій чоловік зразу зрозумів, що йому теж це потрібно після операції. Він зробив, і в нього також великі результати зразу пішли після операції, зразу на другий день він почав пити білурон, так само з колагеном. І, звісно, на наших програмах зразу підключили, не то, що колаген там, зразу наша перша програма, і концепція здоров'я, ми йшли зразу по цьому всьому обидвоє. І він вже скільки, півтора року, як в нього операція закінчилася, будемо казати, як він ще ні разу обезболюючого не п'є. Будем ходимо, бігаємо обидвоє, скачемо, на гори лазимо, де тільки що, і ми всюди тепер. У нас вже нічого не болить. І білурону ми за цей півтора року, що я в коралі, то я пропила його. Разом пила білурон і колаген постійно. Я ніколи не пила одне одне, я все пила, разом їх пила. Тому що я в коліна робила ін'єкції, я заплатила за одну ін'єкцію 150 євро. Я її, звісно, зробила тільки три, але воно мені навіть на тиждень не помогло. Взагалі я навіть ніякого не було, взагалі, кажуть, навіть через пару місяців якийсь там трошечки тобі перейде, може перестати боліти. А в мене не переставало, воно як боліло, так і боліло. Так що я кажу, білурон, це тільки білурон зараз наш, <laughs> звісно. Той, хто вірить, то так, а хто не вірить, то хай стоїть ззаді в очередь за нами тепер. Я так кажу.
Супер, Ірусь, дякую. А ну скажи, так як ми балакаємо про колаген і про білурон, то в тебе, я знаю, що на колагені є результат. А ну скажи мені ще, розкажи нам ще такий естетичний результат.
А на колагені, так. На естетичному в мене теж, я зробила фотографію, просто собі так зробила один день, як тільки почала пити білурон, це вже був третій мій, теж з колагеном, цей голубий. І я просто зробила фотографію для себе. А потім буквально через 7 днів, так як там на 7, так, через 7 днів зробила буквально. Теж на роботі, думаю, зроблю собі. І я їх супоставила, ну прямо тут була шия, то таке виднося було, що от нема отих зморшок, тої гусячої такої шкіри, вона вся прям була налита така, буквально мені самі сподобалося. Ні-ні, він дійсно працює, зморшки розглажує.